Ім'я Отця, Сина, Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу, слава навіки Богу, любі молільники, браття, сестри, любі наші діти. Ще один день є позаду. Ми з вами знову молимося разом. Цей день був дуже активний в плані нашого навчання, духовного зросту. Зранку розпочався дуже добре, достойно. Найперше свята літургія, це найголовніше. Потім дуже мав гарні гості, які прямували у відпустове місце в Старуню і зупинилися у Бурштині. Це прекрасні освітяни, які зі Зборова моляться разом з нами вервичку і зупинилися у Бурштині біля нашого храму і дуже хотіли зустрітися. І Господь попровадив, ми зустрілися, слава Богу. Не мали ми дуже багато того часу, але я дякую вам, дорогі молільники, дорогі наші освітяни, які сьогодні знайшли ту хвилинку і були разом на молитві, були під час літургії і знайшли ту хвилинку часу, і мені Господь дозволив, щоби зустрітися разом, обняти один одного, привітати один одного, поділитися тою такою живою зустріччю, живим спілкуванням, бо одне ти бачиш, коли ти спілкуєшся в молитві через засоби зв'язку, а інше, коли ти бачиш очно і бачиш своїм серцем, відчуваючи. Тому ми зараз знову, знову з вами разом. Ми знову спішимо на наше моління, на наше служіння. Ми знову хочемо нести ту благу новину і засвідчувати, і говорити про Христа. Говорити і свідчити, що це Господь, який з-поміж нас, який прийшов на цей світ через лоно Діви Марії, який страждав заради нашого спасіння, воскрес і вознісся на небеса, восів праворуч слави Небесного Отця. Ми хочемо говорити і нести ту добру новину серед Божого люду, який хоче і прагне теж познайомитися з Ісусом, зрозуміти Його сутність, Його покликання до служіння і саме в ньому і з ним разом єднатися і творити ті діла, які Господь хоче через нас чинити. Тому сьогодні, будучи на формаційних курсах священників в Івано-Франківську, в семінарії, слухаючи настанови нашого владики Йосафата, який, власне, якраз і відповідає за євангелізацію кожного, хто хоче і прагне усвідомити і зрозуміти, що ж то є таке євангелізація для нас в сучасному світі, то це найперше це є благовістування, тобто засвідчувати про присутність Христа у нашому житті і бути в тому Божому Слові тим добрим прикладом, тим добрим пастирем. Бо перед тим, як навчати, катехізувати, треба спочатку явити людям самого живого Христа і своєю особою не заступити Його, а завжди йти в Христі і засвідчувати Його перемогу над немочами, над гріхами, над спокусами. Тому, любі молільники, зараз підходить той час, коли ми з вами молимося разом, і кожного вечора о 21 годині ми стараємося включитися в той ефір тут, у Фейсбуці, і шукати усіх тих загублених овечок Господніх, які дуже хочуть і прагнуть єднатися в спільності нашої молитви і насправді бути тими апостолами, які благовістують. Тобто ідіть і принесіть, і голосіть добру новину Євангелія правди, Євангелія Воскресіння. Саме апостоли, учні, тоді ще переслідувані в тій катакомбній церкві, благовістували і засвідчували і розповідали світові про особу Ісуса Христа, що це був Богочоловік. І це сьогодні потрібно всім нам усвідомлювати і розуміти, і ширити то благовістування серед Божого люду. Це і називається керигмою, тобто це є те, що ми благовістуємо, тобто несемо добру новину, новину про Христа, новину про спасіння, новину про вічність, до якої всі ми прийдемо, кожен у свій час, у свій спосіб. Тому зараз запрошую всіх до нашої спільної вервиці, до спільної молитви. Будьмо активними, шукаймо тої доброї нагоди, вкотре і разом прославляти любого Господа Ісуса. Слава Тобі, Господи, слава Тобі, Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарбнице благ життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благи душі наші. Вірую в єдиного Бога, Отця Вседержителя, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного від Отця родженого перед усіма віками, світла від світла, Бога істинного від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносущного з Отцем, що через нього все сталося. Він задля нас, людей, і нашого ради спасіння, зійшов із небес і воплотився з Духа Святого і Марії Діви, і стався чоловіком, і був розп'ятий за нас за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царству не буде кінця, і в Духа Святого Господа Животворящого, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівно поклоняємо і рівно славимо, що говорив через пророків в єдину святу Соборну Апостольську Церкву і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів, очікую воскресіння мертвих і життя будучого віку. Амінь. Слава Отцю, що нас сотворив, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава і Синові, що нас відкупив, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава і Святому Духові, що нас просвітив, святій вірі утвердив, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, Святому Духу, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться <clears throat> ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося наш перший десяток, всі разом взиваємо і разом прославляємо Господа. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас.
Ісусе, Ісусе, Сину Божий, <coughs> помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, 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 помилуй, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося наш другий десяток, наша спільна молитва за подяку до Господа, і кожен нехай сьогодні промовить слова благодарення до любого Творця. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. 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 Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас.
Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Наш третій десяток – молитва за наше воїнство, молитва за поранених, полонених, пропавших, молитва за тих, що зараз на передовій, молитва за кожну маму, тата, брата, сестру, дружину, дітей, наших героїв, молитва за ту величну перемогу над немочами, гріхами, молитва перемоги над ворогами, видимими і невидимими, молитва щира підтримки того духовного кріпкого здоров'я для всіх наших рідних, з яких мають наших захисників і захисниць. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас.
Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося четвертий десяток, спільна молитва за наші сім'ї, за наші родини, спільна молитва за всіх опущених, скривджених, молитва за тих, що прикуті до ліжка, вдови, сироти, одинокі, старці, в домах престарілих, в сиротинцях, в тих, що в подорожі, тих, що зараз далеко в чужині. Молімося щиро, пам'ятаючи про наших рідних, які далеко від отчого дому, пам'ятаємо про них, дорогі браття і сестри. Молімося щиро за дітей, за молодь, за подружні пари. Господи, вислухай наші молитви, благослови наших плодоносящих, тих, що при надії, тих, що вимолюють Бога продовження роду. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. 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 Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас.
Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося п'ятий десяток, наша молитва місяця жовтня, де в десятку п'ятому ми згадуємо всіх узалежнених, всіх, що спокушені, за навернення грішників, за примирення і покаяння кожного з нас в провинах вольних і невольних, свідомих і несвідомих, тих, що маємо перед Богом виявлених і сприхованих. Господи, прости нам наші провини і немочі, і дай нам того сумління примиритися з Господом і забери від нас ті спокуси і залежності. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас.
Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Уповання наше Отець, прибіжище наше Син, покровитель наш Дух Святий, Тройце Свята, Боже наш, слава Тобі. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови, благословення всемогучого Бога, Отця, Сина і Святого Духа, нехай зійде і буде разом з нами. Любі молільники, браття і сестри, хвала Богові, ми знову сповнили ту велику волю, яку маємо перед Творцем, і знову помолилися разом. Дякую Богові і вам за спільне служіння. Пригадую, що завтра маємо поминальний день, де молимося за душі спочилих, тому завжди можете скласти свої наміри і будемо обов'язково молитися щиро і благати Господа про кожне ваше намірення і прохання. Дякую за поміч, за підтримку, за духовне єднання. Дякую за те, що скеровуєте свою посильну допомогу тим, хто є в потребі. Дякую щиро за вашу доброчинність, за ваше жертовне серце. Дякую щиро за те, що завжди є поруч в молитві. Тому прошу кожного, долучайтеся до добрих справ. Там, де ви є, там, де ви перебуваєте, в тих парафіальних спільнотах, там, де маєте нагоду підтримати і допомогти, чи наших воїнів, чи хворих, немічних, одиноких, підтримуйте, допомагайте, старайтеся. Тому очікую на ваші молитовні намірення. Дякую за вашу поміч, дякую за ваші офіри, які складаєте молитовні, духовні. Нехай Господь миру наповни наше серце і нехай дасть спокійно і мирно переночувати ту ніч. Слава Ісусу Христу!